Вітаю вас, любі гості і підписники каналу Дві лівих. Сьогоднішнє відео буде на досить актуальну у нас в теперішній час тему. І героєм цього відео буде перетворювач напруги, він же інвертор. Багато хто називає цю річ інвектором, інвентором, підстанцією, як тільки я не чув, щоб називали цей перетворювач. Але насправді звати його інвертор. Інвертор у нас по заявленим характеристиках на 1500 Вт. Це вказана максимальна пікова потужність, яку він може видати протягом долі секунди. Насправді ж, для довготривалого використання він буде видавати лише 600, максимум 700-750 Вт. Так, до речі, у всіх інверторах завжди вказують оцю пікову максимально. Ця характеристика в основному для приладів з двигуном, оскільки на старті двигун потребує більшого току, ніж під час своєї роботи. Так от, цей інвертор видає модифіковану синусоїду, а не чисту. Зараз за допомогою міні-осцилографа я вам покажу, що означає модифікована синусоїда. Ось такий вигляд нашої модифікованої синусоїди. Як можете бачити, плавних ліній тут практично нема. Для прикладу, цим же ж осцилографом покажу синусоїду з мого інвертора, трансформаторного інвертора, який стоїть на сонячній електростанції тут. Не знаю, правда, чи дістану тим щупом вглиб розетки, але спробую. Так, переконуємося, включено X10. Так, бачите, 50 Гц і як виглядає чиста синусоїда. Так як більшість людей шукає інвертори для живлення газового котла, То зразу, забігаючи наперед, скажу, для котла потрібен інвертор з чистою синусоїдою. Я на днях сам підключав оцей інвертор до котла Weissman Vitopend 100, старіша модель без екранчика. Ну, він запустився, запалив і успішно працював. Тільки є одне але, що циркуляційний насос, який стоїть в газовому котлі, він дуже сильно гудів. Він просто видавав звук як трансформатор. Бо від розетки то цей котел просто безшумно працював, було чути тільки вентилятор витяжки. А насос циркуляційний був безшумним. Для того, щоб переконатись, що він працює, можна було хіба поклавши руку на цей насос, він легенько вібрував. А від інвертора був дуже голосний звук, і тому більше там, буквально 15 хвилин я його не мучив, але переконався, що котел працює. Для підключення Wi-Fi, зарядок мобільного, зарядки ноутбука. Для такої штуковини це просто ніщо, це як лушпиння від сімочок, він то абсолютно спокійно витягує. А от з потужнішого, що можна підключити? З потужнішого от почну, наприклад, з мікрохвильової печі. Підключаємо через перехідник, оскільки у нас тут англійська розетка. Інвертор з Англії приїхав. Ну, в Англію з Китаю, звісно річ. Включаємо 220. На мікрохвильовці ставимо максимум. Мікрохвильовка, до речі, не знаю, яка в неї потужність, тут не написано. Десь наклейка віддерлась. Ну, будемо вважати 1100 Вт. Запускається. Звук, правда, в неї не такий, як від інвертора з чистою синусоїдою, але тим не менш працює і в захист не заходить. Гуде страшно. Напевно, не бажано підключати мікрохвильову піч через інвертор з модифікованою синусоїдою.
Далі вентилятор. Та дуже і дуже актуальна річ зимою, я знаю. Але тим не менш, чи він працює від модифікованої синусоїди. Секундочку, тут відстає розетка у нас. Запускається. Йдемо далі. З потужних речей, до прикладу, циркулярка. Дискова пила DeWalt. Дискова пила DeWalt. Її потужність 1200 Вт написано. Отже, при старті вона буде брати навіть більш ніж 2 кВт. Підключаємо. Тут посередині червона лампочка, яка індикує помилку. В даному випадку помилкою можна вважати перегруз. Включаємо. Бачите, тільки чуть-чуть прокручується диск, і інвертор успішно блокує від перенавантаження, щоб не згорів. Ну, ми дуже і не розраховували, що буде дискова пила працювати, але тим не менше він не ламається після того. Будівельний фен. Будівельний фен, на якому написано 2 кВт, це, напевно, друге положення. Попробуємо хоча б на першому запустити. Також дивимося на червону лампочку. Перше положення. Пробує стартанути. Інвертор входить в помилку, що перегруз. Але тим не менше пробує далі запускати і навіть йде гаряче повітря. Не будемо мучити далі ні фен, ні інвертор. Дриль. Дриль Black & Decker з перфоратором. Потужність 700 Вт. По ідеї має запускати. Дивимося. Також входить захист. Оп, вдалося навіть запустити. Ця дриль з плавним пуском. Тому попробуємо запустити плавно. Повільно, повільно запускаємо, набираємо оберти.
З такою дрелью працює без проблем. Єдине, що треба плавно запускати, далі вже потужності вистачає. Далі в мене ще знайшовся електричний степлер. Річ не є потужна, але тим не менш, не знаю, яка його потужність, тут не написано. Тут не написано. Ставимо на середину потужності, нехай. Ну, слабо працює, бачу, захист включається. Не знаю чому. Ну, спробуємо змінити якийсь режим потужності. Так, теж в іншу сторону. Також входить. Ну, не знаю, дивно, чому степлер. Я був впевнений, що степлер така компактна і непотужна річ буде запросто працювати з інвертором. Так, ексцентрикова шліфмашина. В неї потужність взагалі халявна, 240 Вт. Працює. І потужності, ясно, справа вистачає. Та, дивно, тут мотор куди побільший, ніж навіть розмір степлера, але він не працює так, як би мав. Електрочайник. Напевно, кипятити воду від автомобільного акумулятора, використовуючи інвертор, це одна з найдурніших ідей. Але для експерименту спробуємо. На чайнику вказано 1,5 кВт потужність, якраз так, як і написано на нашому інверторі. Подивимося, чи він запрацює. Включаємо. Також входить в захист. Бачимо, і індикатор роботи на чайнику моргає, і захист тут моргає. Отже, він не має 1,5 кВт. На жаль, заміряти потужність в момент запуску чайника не вийшло. Чомусь, не знаю, він не засікає максимальну потужність в такий короткий час. Напевно, йому треба більше секунд для вимірів. Але я згадав, що в мене з собою є токовимірювальні кліщі. За допомогою них можна якраз зловити цей момент максимального струму.
Включаємо обнулити. Функція максимальної напруги, максимального току, перепрошую. Під'єднуємо. Запускаємо. І включаємо чайник. 69-70 майже наразі. 72,5 ампери. 72,5 ампери – це максимальний наразі ток, який ток споживання під час підключеного чайника. Перемножувати в голові двозначні числа я поки що добре не навчився. Звернусь до калькулятора. 72,5 помножити нехай 12 вольт зараз було, можливо і менше. І ми маємо 870 Вт. Отже, 870 Вт – це насправді максимальне, що може видати цей інвертор. Підсумовуючи сьогоднішнє відео, ще раз наголошую, що для котла потрібно, щоб була чиста синусоїда на виході інвертора. І, в принципі, для більшості холодильників також. Холодильника я тут не маю, на жаль, щоб його спробувати запустити. Але великі сумніви, що він теж запустить, бо для холодильника треба навіть невеличкого, щоб на його корпусі писало хоча б 2000 Вт. Бо тут насправді будуть неправдиві 2000, але достатні для роботи і запуску холодильника. Ну що ж, от таке сьогодні відео вийшло недовге. Всім бажаю електрики в домі, щоб ваші адреси завжди були в зелених квадратиках по відключеннях. І в домах, щоб було тепло і мирно. Всього доброго!